Що ж, будемо рухатися далі, друзі, і поговоримо ось про що. До слова, що удар дронів СБУ по аеродрому Енгельс є найуспішнішою операцією України у 2025 році. Про це повідомляє розвідка Британії. У своєму звіті вона зазначає, що на території аеродрому зберігається ціла низка авіаційних боєприпасів, що використовуються проти України. Значні втрати, ймовірно, порушать проведення ударних операцій з аеродрому у короткостроковій перспективі, оскільки Росія змушена була розосередити свої літаки по навколишніх аеродромах, наголошують британці, але ж варто зазначити, що різні підрозділи Сил оборони доєднувалися до цього виконання цієї успішної операції.
Нагадаю, дронова атака на Енгельс відбулася у ніч на 20 березня. Як стало відомо згодом, внаслідок удару росіяни втратили ракетний склад, а ці ракети Московія використовує для ударів по Україні. Крім того, на цьому об'єкті базуються і стратегічні ворожі бомбардувальники Ту-95МС та Ту-160. Оскільки уламки від детонації розлетілись на кілька кілометрів, то цілком ймовірно, що літаки теж зачепило. Через масштабну пожежу місцевих росіян довелося евакуювати, а аеропорти Саратова та Самари припиняли свою роботу. В регіоні вводили режим надзвичайної ситуації.
Что сдетонировал всю ночь туда.
Хотели, туда и попали.
У нас дома аж все стены затряслись. Это примерно километров 7-10 от нас.
Там аэродром. Блин.
Все наготове, наготове оказать первую медицинскую помощь, эвакуировать людей. На спецмашинах заезжают, в дачи забирают людей и вывозят их.
До слова, Енгельс у Саратівській області вже не один раз ставав ціллю атак безпілотників. Щонайменше дві атаки було у січні місяці, тоді зачепило не тільки аеродром, а й нафтобазу.